Слава Богу, брати і сестри, за це служіння, яке Господь дав для нас. І, звичайно, так, як і прочитував брат Віктор, і я теж, в мене є таке, ще вдома наготував такий хороший вірш, е, два вірша таких від псалмів, це буде двадцять п'ятий псалом. Ось, від мене із четвертого віршу одного. «Прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати. Бо Він заховає мене дня нещастя у своїй скині і сховає мене потаємно в своєму наметі, на скелю мене проведе». Слава Господу! Ось такі, такі вірші. І я хотів би сказати, що Давид шукав, шукав лице Господа, правда? Коли ми читаємо оці псалми, всі ми розуміємо, як хотів він близько бути, в Божій присутності хотів бути, близько з Богом. І якось він знаходив такі, такі моменти, він наближався до Господа, і Господь ніби давав йому те, що він хотів. Сопутствував йому в його дорогах, в його житті, в його духовних справах. Все ж таки, він був цар, але бажання було шукати його десь там у глибині серця. Брати і сестри, Давид, він виконував перше всього, я думаю, бажання Господа. Господь жадав, як і від нас. Я думаю, що ми, зокрема, кожен розуміємо, що від нас хоче Господь. І навіть брати молоді, які ще, можливо, не проповідують, але вони вже, вони вже формуються, вони вже хочуть, хтось хоче, має таке бажання проповідувати, хтось хоче чимсь іншим займатися, у хорі співати. А це, знаєте, це, як би сказати, ну, таке бажання, в якому треба проявити своє, свою охоту, не щитатися з часом, щоб ти міг щось посвятити для Господа відповідний час, щоб ти міг трудитися на ниві Божій. І тому Ісус сказав, ми пам'ятаємо, шукайте найперше Царства Божого, а це все додасться вам. Християнин, коли він шукає лице Господа, я думаю, що він має успіхи в тому, в чому він задіяний повсякденно. Тому що на, на діло Боже потрібно немало часу. І коли ти виділяєш цей час, коли ти не рахуєшся всім часом, він всім для нас дорогий. Але для нас, християн, час із Богом – це є найцінніше і найдорожче. І я коли проповідував, коли проповідував Петро Дем'янюк, не в минулу п'ятницю, бо в нас був похорон, але в ту, в ту ще п'ятницю назад. І він прочитав такого вірша. Я прийшов додому, я його знайшов, і я сидів, і трошки так пороздумував над ним. Ви зараз його згадаєте. Це написано у Дії апостолів, у тринадцятому, у тринадцятому вірші. Дії апостолів, тринадцятий розділ, двадцять другий вірш. Давайте візьмемо з двадцять першого. А потім, тобто ізраїльський народ, забажали царя, і Бог дав їм Саула, сина Кісового мужа з Веніамінового племени, на чотири десятки років. А його віддаливши, поставив царем їм Давида, про якого сказав, засвідчуючи, знайшов я Давида, сина Єсеєвого чоловіка, за серцем своїм, що всю волю мою він виконувати буде. Ось таке слово. Ви знаєте, це, оце слово, воно, це дуже глибокий зміст. І я думаю, що кожен із нас хотів би, щоб такі слова за нас сказав Христос, правда? Ми хотіли б так. Це так приємно було. Але коли подумати, щоб так Господь сказав, скільки потрібно було прикласти зусилля, скільки потрібно було віддати себе повністю для Господа, посвятити себе і слухати те, що Він каже. І коли ми читаємо псалми, ми особливо розуміємо Давида. Ми бачимо його серце, яке так відкрите для Господа, але він, брати і сестри, він міг сказати хороші слова про своє життя. Він говорить багато про те, як Бог йому допомагав, але він каже дуже багато і в псалмах своїх виражає. Ось, і ми бачимо і, і, і в Старому Заповіті.
як він працював для Господа, і Бог його використовував. І коли ми читаємо в одному із псалмів, мені теж дуже подобається, це п'ятнадцятий псалом, отакі слова з п'ятого віршу: «Господь, то частина спадку мого та чаші моєї, ти долю мою підпираєш. Частки припали для мене в хороших місцях, і гарна для мене спадщина моя». Брати і сестри, чи може так чоловік сказати, який не буде так відданий для Господа, який не побачить у тому, що Бог справді був з ним і давав йому стільки благословіння, посилав йому в його дорозі стільки миру, радості, хоч були тривоги, переживання, страждання внутрішні, то були великі болі, але разом з тим він зважує, він на це не звертає уваги. Він, він пам'ятає дуже добре те, що каже, частка моя припала в хороших місцях. Господь був зі мною. Є що згадати. Браті і сестри, серед багатьох мужів Божих, коли ми читаємо Біблію, з якими Бог рахувався, чомусь він знайшов собі Давида. І я над цим так роздумував. І думаю, ми, як християни, ми часто хотіли б щось змінити і в нашому житті. Ми хотіли б щось поправити. Люди, які знають Господа, вони завжди хочуть міняти на краще щось. Духовно бути сильнішими. Не тільки перед людьми, а особливо перед Богом. Браття і сестри, я не кажу про погані якісь наміри. Я про це не буду говорити. Я просто хочу сказати, що важливо, щоб для Бога була оця посвята, щоб ця посвята була для царства Його, для збудування. Те, що ти можеш, те, що може рука твоя, те, що може твої здібності, щоб наша посвята була вона повністю віддана для нашого Господа. І я собі тако думаю, хіба бути християнином це якби, ну, легко. Я думаю, я скажу таке слово, що це дуже відповідально. Правда, брати і сестри? Бути християнином – це відповідально, тому що є люди, які можуть жити якимсь таким поверхневим життям. Прийшов, побув, послухав і пішов. І живе своїм життям.
Але коли ти християнин, коли ти дитина Божа, ми розуміємо, що ми маємо якусь частку в тому чи іншому служінні, в якому ти відчуваєш, що ти там потрібний. Брати і сестри, так часто до мене колись підходив Роман Цимбалюк і казав: брат Валера, ми вас чекаємо в хор. Звичайно, воно коли співаєш, тоді вже й співається. А коли перестаєш, то кудись голос дівається. І став такий хрипкий голос. Я бачу, що я тенором, мені треба вже вижимати. І воно не виходить. Кажу: Роман, я не знаю, чи я прийду. Тому що вже втратився той голос, який я мав. Тому що багато часу від того. Але ви знаєте, коли ти бачиш, маєш голос, маєш таку здібність, і ти не хочеш просто йти, то як ти можеш сказати, що ти віддаєш для Господа себе, посвячуєш, посвяти у те, що ти можеш. З тебе ніхто не потребує того, що ти не можеш, до чого ти не можеш досягнути. Але те, що ти можеш. Багато сестер є, які можуть теж працювати на ниві Божій. Звичайно, багато працюють. Але хтось собі робить такий екскюз. Та я ж не привик, мені якось невдобно, я не вмію, в мене не виходить. Брати і сестри, я хочу сказати, коли я, ми навіть приймали Наташу з Володією, ось, і я кажу: Наташа, а ти можеш вірша розказати? Я кажу, звичайно, що можу. Ну, цей раз я її пропустив. Вона вже на моєму участку. Але на слідуючий раз вона, я думаю, скаже. Каже, я колись розказувала. Знаєте, людина, вона все рівно щось має, якийсь талант. Не всі можуть співати, не всі можуть десь там в хорі співати навіть. Може, в когось і слух не такий, але вони щось можуть. І оте, що ти можеш, брати і сестри, Бог хоче завжди від нас, від мене, від вас чогось більшого. Не того, що ми зупиняємося на досягнутому, а Бог хоче чогось більшого. Особливо, брати і сестри, я так думаю, Він хоче нашої слухняності. Чому Давид був такий е, по серцю Бога? Мені кажеться, що він був слухняний для Бога. Він був покірний для Бога. І ви знаєте, ті люди, які не слухняні, які вони не слухають те, що Бог каже, коли читає Боже Слово, коли відвідує церкву, і він слухає проповіді, але ніби мене не касається. Це людина, яка, вона, виходить, ніби безплідна. Вона не хоче принести плід. Хоч маленький. Пам'ятаєте ту пісню ми співаємо «Не хотів би я без плоду к трону Господа прийти». Брати і сестри, хотілося б хоч як можеш послужити для нашого Господа.
І ми основне, саме основне, щоб ми мали те бажання. Брати і сестри, Бог буде благословляти. Він хоче, щоб ми виконували Його волю в маленькому. В маленькому будемо виконувати. Брати і сестри, можна чекати щось великого, щоб люди аж здивувались. Сьогодні людей не здивуєш. Да й взагалі, якщо ти здивуєш, то ти нічого не значить. Значить те, що Господь торкається серця людей, що вони відкриті для Господа, що Дух Святий може працювати у серці, не слова твої, не твої, не, не те, що ти можеш гарно його побудувати, хоч і це потрібно, особливо в проповідях. Але коли Господь працює з тобою і з народом, оце є важливіше. Брати і сестри, чи не каже до нас Господь такі слова? Е, я чомусь згадав оце місце, яке записане в Ісаїї. Пам'ятаєте про ту притчу про виноградника? Е, каже, на плодючому вересі гори виноградника був мій, мав був приятель. І бо окопав він його, і від каменя очистив, і виноградом добірним його засадив, і башту поставив посеред його, і витесав у ньому чавило, і чекав, що родитиме він виноград, та він уродив дикі ягоди. Брати і сестри, я коли читав оце місце, я собі подумав, Боже, а чого більше в мене? Чи є тих плодів? Чи, чи можливо, ті дикі ягоди, вони проявляються скоріше, скоріше люди побачать. Але я хочу сказати, що якщо ми не матимемо отих тісних стосунків із нашим Господом, то я не знаю, який можна плід принести для нашого Господа. Не тільки в зібранні, це повсякденне наше життя, це наш приклад, це наша праця, це праця в церкві, це праця серед людей, це світло наше, така наша дорога християнина. Брати і сестри, свого часу я так здумав, хтось чи біля когось ми з вами формувались. Правда ж? Особливо, коли люди молоді, пам'ятаю, як я ще вчився там у, в Рокитно, тому, де я жив на Поліссі. І ми збиралися там у Фещенка Івана вдома. Там були часто розбори слова, там були молитви. Я не можу забути, коли так ховаєш себе і очі, і нагинаєш голову, але тебе знайдуть.
І каже цей брат Володя Фещенко, він проводив, і каже, брат Валера, ти на слідуючий раз будеш говорити проповідь. І ви знаєте, таке тремтіння, щоб хто побачив, що робилося, аж ноги трясуться. Ну ти ж не можеш, ну як тебе можуть туди пхати, якщо... Але, брати і сестри, початок був. До всякого початку треба не твоє однікування, але згода твоя, покора твоя, навіть до братів старших. І ви знаєте, з такого маленького починається, що сьогодні наші брати, я дивлюся на нашого брата Іллі, сина. З його буде сильний проповідник. Він сміливо виходить і він проповідує Боже Слово. А ту, а ту людину, яка вона частково уже задіяна, використовує Дух Святий. Він йому дає бажання, у його є ціль, він має слово від Господа, Бог йому відкриває. Чи то він занотує ручкою, чи то він в розумі запам'ятає, але він передасть те, що Дух Святий хоче сказати для Божого народу. Слава Господу! Як це приємно, брати і сестри, з маленького, і з того, що ніби ми сьогодні від когось, як би сказати, е, ну, хтось впливає на нас. І сьогодні. Правда ж? Проповідує проповідник. Я люблю, як наш пастор проповідує Сергій. Я люблю, як Віктор Трач, Сергій Мандзюк, багато наших братів. Я дуже дивувався із нашого брата, можливо, не знаю, треба називати чи ні, Віктора нашого Федоровича. Ще пам'ятаю, вже більше десяти років назад він проводив розбір слова. Я дивувався, він мав мудрость велику, він і зараз має. І він так все знав, він підготувався, він проводив. І ви знаєте, ти цьому дивишся і думаєш, Боже, як ти сильно використовуєш людей для всякого, для всякої справи, яка є в церкві. Слава Господу! Брати і сестри, ми всі щось можемо, і Бог нас благословляє. І є ті люди, які на нас впливають. І особливо, брати і сестри, я хочу сказати, що ми на виду в людей. Запам'ятайте, не тільки у Бога, а ми у людей на виду. І люди на нас дивляться. І вони взагалі хочуть знати наше життя не тільки за кафедрою, не тільки в церкві, а вони хочуть знати поза домом молитви, як ми живемо, яке наше життя. І ми читаємо в Римлян восьмому розділі п'ятим віршом, бо ті, хто ходять за тілом, думають про тілесне, а хто за духом, про духовне.
Бо думка, каже, тілесна, то смерть, а думка духовна – життя та мир. Чуєте, брати і сестри, хотілося б, щоб ми не тільки плотські люди були, а щоб ми разом з тим були духовними, щоб і Бог діяв через нас, щоб і Слово Його передавалося в силі Божій, щоб воно е, нас міняло, щоб воно е, якось, ну, наші наміри, наші думки трошки змінювало на краще для збудування нашого особистого життя. Я хочу сказати, люди, через які діє Господь, вони якось так стараються жити, щоб не бути, ну, соблазном, не займатися тим, чим не потрібно. Ми вже знаємо це, брати і сестри. Кожен старається зберегти свою посудину у честі, щоб і Господь мог діяти далі і далі, брати і сестри. Такі люди, вони завжди довіряють Господу. Ми знаємо із Слова Божого, тому що вони знають, які пріоритети Божі, як треба відноситися до всякого діла Божого. Брати і сестри, Давид найкраще він віддавав для Господа. Він найкраще віддавав Богові. Коли ми читаємо друге Самуїлова в сьомому розділі, нам, візьміть, прочитайте вдома, я не буду вже зараз пересказувати всіх моментів, як він, як він працював для Господа, як він будував і дім собі, і як він заготавлював на храм. Браття і сестри, яка це була, яка це була, ну, така, така жертовність велика, тому що він знав, що Господь від нього чекає більшого. Він чекає від нього е, те, що він може, щоб передати по поколінні, брати і сестри. Ми можемо навчитись так само у Давида, брати і сестри. Е, Давид уже, він, як Слово Боже каже, царує в Єрусалимі, але він переживає за Божий, за Божий ковчег. Він вже там царює, але він бачить, щось не хватає. Порою, брати і сестри, наші служителя, наші проповідники, вони теж дивляться, хотіли б, щоб та Божа сила, вона діяла в народі, щоб і у вівторок були молитви, щоб і в п'ятницю, щоб і в неділю, серед братів, які сидять там, серед сестер і братів, які тут в церкві. І ви знаєте, оце наше бажання. І ми хочемо, щоб і Господь діяв у кожному серці. І ми бачимо, Давид хотів, щоб і слава Божа була. Як він переносив той ковчег, ми пам'ятаємо, як там описується, що кожних шість метрів Ота жертва була принесена, той віл, брати і сестри. Він заколався, то була велика ціна заплачена. Він знав, він в страсі був перед Богом. Він хотів, щоб і не втратить, так як перший раз воно не получилося, брати і сестри. Він хотів, щоб і вже вдруге Господь міг, щоб він міг доставити того ковчега, ту скинію Божу, щоб вона могла діяти там в народі Божому. Брати і сестри, його переживання. А сьогодні ми маємо так само. Ми маємо переживати за те, щоб і Господь, щоб і Господь діяв, і щоб і краще було для Господа. Є люди мають великий талант. Я знаю таких проповідників, яким не треба листочок, вони знають, хорошу пам'ять мають. І вони можуть багато і багато говорити із Слова Божого, передавати те, що вони прочитали. Брати і сестри, сьогодні важливо для нас, щоб ми були задіяні духовно. І він, бачимо потім, Давид утворює ті хори. Він, там іде слава для Господа. Він хотів приємне зробити для Господа. І тому Бог його за це любив сильно. І він був по серцю йому. Бог бачить моє бажання, мою, моє рвення до Господа, до Слова Божого, до церкви, до служіння. Він бачить моє. Якщо ти легковажиш, якщо ти не стоїш на стражі, якщо ти не, не ревнуєш про це, то я не думаю, що буде таке велике побудження в тебе. Брати і сестри, ми читаємо Єфесян п'ятий розділ, десятий вірш, каже, допевняйтесь, що приємне для Господа. І от ми роздумуємо, а що ж, Боже, тобі приємне? І Бог очікує від нас оці приємні жертви. І я прочитаю за них. Це буде Євреїв, тринадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Отож, завжди приносимо Богу жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славлять. Не забувайте ж і про доброчинність та спільність, бо жертви такі вгодні Богові. Слава Господу! Брати і сестри, що Бог хоче від нас? Хіба так багато, скажіть? Прославлення. Віддай своє серце, віддай, ну, посвяти, ну, волю свою на те служіння, щоб те бажання було твоє, щоб твоя ціль була прославить твого Господа, якому ти служиш. І за яких умов є приємна та жертва, як ми щоденно присвячуємо себе Для нашого Господа, а це наш час. Брати і сестри, я не скажу, що я багато при, ну, якби цьому уваги придаю, чи посвячую багато. Але ми можемо це робити. Якщо ми захочемо, ми зможемо це робити, брати і сестри. Хай би Бог допоміг. Часто ми навіть в молитвах наших, ну таким поспіхом, із-за того, що в нас часу на це не вистачає. А я хочу сказати, найкраще, найкраще для Господа. І щоби не шкодувати про те, що ти, можливо, часу мало посвятив для Бога. Сьогодні ми так багато шкодуємо про минуле. Ми оглядаємо своє життя. Той рентген, він у нас працює у кожному, брати і сестри. Але Давид каже у сто сорок шостому псалмі, перший вірш каже: хваліть Господа, добрий, добрий бо він. Відспівуйте нашому Богу, приємний бо він. Йому подобає хвала. Хай ця хвала буде від наших уст. Хай ця хвала буде не тільки сьогодні в служінні. Хай вона буде поза церквою. Щоб ми відчували, що Бог з нами має справу. Що Бог до нас торкається. Що Бог нас наповняє. Що ми співаємо не тільки тут, але й там, де нас ніхто не бачить, але бачить Господь. Да буде ім'я Бога прославлене. Давайте ми возвеличимо Його, подякуємо і попросимо благословіння на це служіння. Схилимося. Амінь.